В найгіршому випадку зграя шакалів нападуть на мене і роздеруть. Привіт! Нарешті ми в Болгарії, заночую у їхньому чудовому лісі. Кажуть, в цьому лісі водяться шакали.
Куди ти, койот, втік?
Зараз переконаємось, чи тут буде зручно. М'ясо для шакалів. В найгіршому випадку зграя шакалів нападуть на мене і роздеруть. Але більшість людей не хочуть візиту диких тварин до себе під час ночі.